Там в підвалі ємність. Це синій шланг, це електрика. Сьогодні робив русло. То зелений шланг, то буде вода. Можна, так би мовити, перший етап. Так, вже поклав агроволокно і плівку спеціально. Потічок буде П-образної форми. Це дозволяє зробити потік більш плавним і глибоким. Кут маленький, також біля двох градусів, тому що господарка хоче, щоб тут могла бавитись її собака. Доробила потічок. Так він виглядає. Тут буде невеличкий водоспад. Ну, такий от потічок, десь сім метрів. Зараз застинає бетон. Ну, через пару днів запустимо. Пробний пуск вже був, без каміння. Подивимось через два дні, як буде виглядати кінцевий варіант. Так, ну ось вже потічок закінчили. Рослини тут поставили. Ось такий водоспад невеличкий.